Друзі, всім привіт! Тільки що переглянув відео депутата Київської ради від партії «Голос» Ірини Михайлової. Ну, не важно, як її там звати. Але ви просто перегляньте, які хворі люди очолюють сьогодні нашу державу. Хворі, тому що якщо це дивиться врач якийсь, то він підтвердить мої слова, що дана людина психічно хвора. І ви зараз це самі перебачите. От зверніть увагу, як вона реагує на то, от коли хтось втопився в тисі, хе-хе-хе-хе, істеричний сміх такий, знаєте, істерички такої хворої людини. І також вона получає від того насолоду, ой, що хтось втопився в річці Тисі. І я ось собі думаю, скільки ще буде роботи після того, як закінчиться війна і оцю всю зелену шмару виженуть з України, надіюсь. Скільки ще буде роботи дійсно патріотам, українцям відчищати нашу Україну від цього гімна, вибачаюсь за слово. Людей, які зараз сидять при владі і тупо на кормушках наживаються, там не мільйони доларів, там мільярди доларів, мільярди доларів. Навіть якщо Америка виділила 185 мільярдів доларів Україні на війну, і якщо взяти тупо стандартних 10% Зеленського відкатів, то це вже 18 мільярдів доларів. Це скільки вагонів доларів? Це не один вагон, це там десятки вагонів, набитих доларами. Ось в таких масштабах іде заробіток на війні. І ось такі сидять псевдопатріоти, да? Яким зараз дуже комфортно. І чим довше буде йти ця війна, тим їм комфортніше. І їм насрати на українців. Їм насрати на те, що вже ту конституцію зґвалтували і вже там в тисі втопили. Їм на все наплювати. Вони вже живуть в тій системі беззаконня, що вони вже не розуміють, де закон, а де беззаконня, де чорне, де біле. Дивимося на це відео.
Мають бути бусифікованими всі. Тому що хтось собі вважає, що він може заплатити скільки зараз, там 5 тисяч доларів, 10, і відсрочитися від армії або виїхати, там, перепливсти через Тису, всіх на фронт.
Мене ось ці всі шуточки про Миколу, всіх бусифікованих, вони мені настільки неприємні, тому що, ну, тобто ці люди і бусифіковані Миколи, вони всі на війні. А ти, чмо, який пишеш про це десь в інтернеті, там іменно з цього типу якісь хохотушні коментарі, мемчики, ти сидиш вдома, як я знову ж таки кажу, мацаєш жінку за сраку, вибачте, і зранку йдеш там десь снідати круасаном з свіжим лососем. І вписуєш коментарі якісь собі. І натомість там, коли хтось сміється з тих, хто потонув в Тисі, пишуть: а хіба можна сміятися з таких людей? Та отже ж це там цвіт нації, який хотів врятуватися і спасти свою інтелектуальну власність, а не зміг.